Ми не відмічаємо загибелі рослин в центральній частині області, незалежно від строку сівби, від осінніх робіт на озимому полі. Збереглося 100% рослин.
Так про стан посівів озимих культур після зими розповідає вчений агроном Інституту сільського господарства Микола Собко. Науковець говорить, для отримання доброго врожаю агрономам потрібно наступне.
Обстежити поля, придбати засоби захисту рослин або, як мінімум, домовитися з постачальниками, аби ці ресурси вчасно були в господарстві. І як тільки є необхідність, це треба негайно робити. Особливо перші обробки на посівах рослин озимої пшениці. Любі роботи, які пов'язані з профілактичними заходами, є дешевшими, ніж потім лікування цих рослин.
Щодо вмісту цукрів у рослинах, науковець говорить.
Теж сьогодні добрий, обнадійливий. На рівні 16-18% на цю пору, на цю дату це дуже добре. Рослини мають силу, мають запас поживи, мають здоров'я і, відповідно, вони стартунуть кріпенько. Навіть при всіх якихось негараздах, які можуть мати місце подекуди. От. Рослини сьогодні здатні віддячити хорошим урожаєм при належному догляді.
У нас в інституті посіяно і росте 66 гектарів пшениці озимої. Це все насіннєві ділянки, різні сорти різних селекційних установ України, різні по групам стиглості. Усі посіви по життєздатності знаходяться в нормальному стані.
За словами завідувача сектору метеорологічних прогнозів Сумського гідрометцентру Юрія Літвінова, весняні польові роботи розпочнуться в третій декаді березня і на початку квітня.
Через те, що середньодобова температура повітря перейшла через 0 градусів 3 березня, так само в 2007 році вона перейшла через 0 2 березня, тобто у нас розпочалась вже метеорологічна весна. От, ну, ми як за базу взяли <clears throat> схожий рік. В подальшому з погодою, то це до кінця цього тижня на вихідних у нас буде спостерігатись аномально тепла погода з денними температурами 10-15 градусів тепла. От, в подальшому, починаючи з наступного тижня, трошки температурний режим знизиться, вже в день буде десь там від 7 до 12 градусів тепла.
На Сумщині загальна площа озимих культур становить 148 тисяч гектарів. З них 144 – озима пшениця, розповідає директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Маслак.
Ці посіви перебувають в доброму та задовільному стані. Аграрії Сумщини розпочали весняний комплекс сільськогосподарських робіт із підживлення, яке вже триває понад 2 тижні. В минулому році в нашій області була отримана урожайність озимої пшениці, яка становить 55,8 центнерів з гектара. Це рекорд для нашої області, тому і можна буде далі сподіватися за дотримання технологічного процесу відповідних умов на урожай, який буде не нижче, порівнюючи із попередніми роками.
Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.